Я люблю жаліти себе під час застуд. Купую собі печиво, заварюю чай, тому що чай потрібно пити і при застуді. Звичайно, що вмикаю свій улюблений серіал і відлежуюсь. Впізнали себе? Але так робити категорично не можна. І зараз поясню чому. Коли ми маємо температуру, біль у горлі або інші ознаки застуд, це означає, що наше тіло ввімкнуло тривогу і наш організм почав сильніше боротися з різними вірусами. Так, у цей період ми маємо більше відпочивати, пити чаї, а в ідеалі це теплу воду. Але щодо їжі тут є певні нюанси. Якщо у вас немає апетиту, то краще не змушувати себе їсти і, звичайно, що не завадить трішечки навіть поголодати, але обов'язково не забувайте пити воду. Але якщо все ж ви хочете щось поїсти, то це має бути максимально корисна та легка їжа. Солодощі, які вам піднімають настрій під час застуди, насправді продовжують вам хворобу. І цукор, який там є, прекрасно підгодовує погану флору в організмі і, відповідно, знижує наш імунітет. Залишай вогник у коментарях, і я тобі відправлю 7 пунктів, які тобі варто дотримуватися, якщо ти хочеш швидше вийти з періоду застуд.